Худнути, позбутися хвороб або подолати депресію українці, впевнені не завжди вища освіта спеціаліста гарантує результат. Дуже важливі мої саме рекомендації цієї людини навіть більше ніж його освіта. Але чому ж таки не всі худнуть, видужать або долають психологічні проблеми? Кілька років тому журналістка ТСН тиждень Юлія Дячук почала спокійно дивитися на себе в дзеркало. До того, 10 років поспіль, дівчина мала проблеми зі шкірою обличчя. А якщо так простою мовою, у мене все обличчя було в прищах. Юлія спробувала усі можливі методи або позбутися проблеми. Я лікувалася, я ходила до косметологів дуже різних. Я робила купу чисток, купу різних методів, якісь там переливання крові. Я пам'ятаю, я виходила з цих чисток, в мене було обличчя як така одна величезна суцільна рана, і воно на нам трошечки допомагало. а Потім знову знову. І тільки косметолог, якого дівчина знайшла за рекомендацію, врятувала зовнішність дівчини. Вона робить. Маски, креми, лікування для такої шкіри і масажі. І вона почала мене лікувати. І сталося диво, вона мене вилікувала. Чималу роль зіграв і досвід спеціаліста 50 років. Тому Юлія впевнено пішла до нього на індивідуальні курси. Аби навчитися робити, потрібні їй маски та креми самостійно. Вона зараз має покипіти трошечки, вистигнути. Пець пальця ти просто королева. Але таких людей, як Юлія, які навчилися допомагати собі і на тому зупинилися, мало. Здебільшого саме власний успішний досвід стає поштовхом допомогти іншим. Ось, наприклад, цей чоловік схуд на 33 кілограми, і тепер планує відкрити кабінет, щоб за гроші допомагати худнутий іншим. Я прийняв рішення ділитися з людьми своїм мітодою за суму равну. Сколько зможете, столька і дадите. Так що жду ваших або Саме власний досвід підштовхує українців скористатися тією чи іншою послугою: чи то масаж, чи то спортивні тренування, психологічна допомога, косметолог і навіть дієтолог. Я наприклад, знайшла такого на фітнесі. Для вас важлива його освіта і кваліфікація. Конечно. Ви якось перевіряєте це. Ну, конечно, во-первых, имидж его, то, что говорят люди об этом человеке. Дуже важливо моє саморекомендації рекомендації. Рахунок цієї людини, навіть більше, ніж його освіта. Ну, звичайно по рекомендаціям. Чаще всего, конечно, кто уже и спробовал. Та насправді власного результату не завжди досягають інші. Якщо людина добився успіху в чому, то за нього можна, звісно, порадуватися. Але важливо пам'ятати, що шаблон, який підійшов Васі, не завжди підійде 100% вам. Серед тих, хто обіцяє вам результат, чимало шахраїв. Приміром, гучна історія австралійської блогерши Бель Гіпсон. жінка випустила книгу, в якій розповіла про те, як подолала рак. Від продажу заробила більш ніж 300 тисяч доларів. Усі кошти Бель обіцяла віддати благодійним фондам. Але жодної копійки ці фонди так і не побачили. Ба Більше, як зізналася сама Бель Гіпсон, її рак був вигадкою та спробою привернути до себе увагу. І у нас в гостях в прямому ефірі Наталя Самойленко, професійний дієтолог. Серед її клієнтів відомі українські політики та зірки. Вона складає індивідуальні програми раціонального харчування, допомагає відібрати меню при захворюваннях. Знається на детокс та фітнес програмах. Наталя Самойленко, дипломований медик, спеціалізація дієтологія та ендокринологія. Наталя, добре утро. Доброго нашим зітрям хотімо очень важний вірш сказати. і обозначить, все чаще ми всі таки сталкиваємося з тенденції, коли люди називають сім'я. экспертами, да, там, не знаю, гуру, профессионалами, основываясь только на личном опыте и при этом не имея специализированного образования. И касается это всевозможных сфер нашей жизни, психологии, личностного роста, спорта, диетологии. мы как раз пригласили врача-диетолога, который сейчас все расставит по своим местам. И еще почему, Наталья? Потому что диетологии и люди в вашей профессии были актуальными и остаются актуальными всегда. В вашем случае, когда приходят люди за помощью, они требуют от вас диплома о высшем образовании, либо им достаточно информации о хороших результатах их там родственников, коллег или друзей. Ну, скажу честно, наверное, за последние несколько лет э, ни один человек такой диплом у меня не попросил. А почему? Как вы это объясняете? Ну, потому что все-таки э, место нахождения доктора в пределах медицинской клиники уже, ну, некоторым образом, наверное, косвенно гарантирует, что доктор, по крайней мере, имеет высшую медицинскую подготовку. Э, э, с другой стороны, действительно, э, проблематика есть, потому что сейчас... Э, Любой желающий а, дает себе должности полномочия врача-диетолога и а, прописывает зачастую не совсем а, грамотные подходы к рациону, которые в лучшем случае вообще не помогут. В худшем могут быть печальные последствия. Вот. А, и таких примеров масса. То есть, есть, например, у нас и косметологи, и которые не имеют медицинского образования. Есть, например, я лично видела, встречалась с диетологами, у которых образование экономическое. Это, конечно, важно для подсчета калорий, но с точки зрения подхода к организму это абсолютно неверно. Часто мы видим, когда написано «тренер-диетолог», но это звучит так же нелепо, как, например, было звучало «тренер-хирург» или «тренер-гинеколог». То есть диетология – это Медицинська спеціальність, коли ми э, ведемо сопровождение тих или иных mm -hmm. патологий патологій э, при помощи, э, подходов підходу кітера. То есть, раціон далі соответствувати даній конкретної клінічної ситуації. Можливо, э, ви можете згадати історії, э, коли э, до чого призвело непрофесіональне обстеження і надання рекомендацій. Можливо, є історії навпаки, де без э, освіти спеціалізованої все-таки дійсно люди. Это был издаром от Бога и людей увлекали. Да, есть примеры и первой, и второй категории. Если говорить о позитивных примерах, угу. то когда человек на себе попробовал всю мощь, и всю силу здорового питания и изменил свою жизнь к лучшему, конечно, он вдохновляется и хочет нести свои позитивные знания другим людям. Это прекрасно в том случае, если это направлено на улучшение здоровья здоровых людей. А, то есть мы ведем uh -huh. речь о профилактике. И таких примеров тоже много хороших. Например, вот, ну, так называемые клубы по интересам. Uh -huh. В данном случае предмет интересов ⁇ это а, здоровый образ жизни. И собираются люди в группах. и Они а, друг на друга смотрят, анализируют, в, мотивируются примерами друг друга. Ну и чем плохо? Ну, скорее всего, тут больше психологическая 100... поддержка да. друг друга. А у нас тоже есть пример, Наталья. И интересная история, а, как раз та история, где личный опыт и а, всемирная популярность... Разділають своє діло. Посмотримо обсудим. Один день і на рахунках з'явилось майже 46 мільйонів доларів. Торік ОПРА Уінфрі вирішила вкласти гроші туди, що сьогодні у США є безпрограшним варіантом. Телеведуча бізнес-вумен інвестувала в компанію дієтичного харчування. Одразу після цієї новини замовлення на продукти зросли у десятеро. Опра як медійне обличчя розумно вела рекламну кампанію своїх нових бізнес-партнерів. Мовляв, цілих 30 років їй не вдавалось схуднути і втримати вагу. А відтоді, як вона перейшла на це харчування, її фігура стала ідеальною. Ще одна відома жінка Гвінет Пелтроу сьогодні знімається не часто, а заробляти продовжує на написанні книжок. Відома своїм фанатизмом до здорового харчування цього року актриса випустила. Ла вже третю книгу з дієтичними стравами для усієї сім'ї. Якщо з бізнесом у Пелтро все гаразд, то з коханням не дуже Злі язики Переконують саме через свої нескінченні дієти. Чоловік актриси Кріс Мартін, соліст групи Coldplay, пішов із сім'ї. Вам так или иначе известно, да, вот эти э, герои нашего сюжета. Безо. А вот э, вот, вот у них свой опыт в том или ином направлении. А кому вы бы больше поверили сами? Я, честно говоря, за профессиональный подход. И это имя? А, а... Кто? Из тех, кого мы только что показали. С точки зрения а, журналистики или, а, например, Влияние? актерского мастерства, а, мастерства, да, это мега крутые профессионалы. С точки зрения давать рекомендации широким массам касательно здоровья, ну, а, наверное, это может быть только рекомендательный характер носить. А, и, конечно же, мы видим сейчас на практике в нашей жизни, что спрос рождает... Сейчас невероятно э, модно это в тренде э, иметь хорошую фигуру, заниматься здоровым питанием, спортом. Ну и, безусловно, появляется масса предложений, которые ничего общего э, с, с правильным грамотным рационом не имеет. Ну, например, у меня э, вот из свежих примеров недавно была девушка, которая э, обращалась к такому горе-специалисту, который... только и дело, что урезал калорийность рациона. То есть она ела уже менее 500 калорий. Динамики в снижении веса не было. А, тренировки 5 uh -huh. раз в неделю. А всего-то оказалось, что у нее гипофункция щитовидной железы, и одна таблетка, которая компенсирует функцию этого органа, решила все ее uh -huh. проблемы, и мы перешли на обычный нормальный рацион. Ну вот та же самая опра в ей достаточно буквально одной рукой вот так вот взмахнуть, а в руке какой-нибудь препарат, и она говорит, он мне помог. Но нужно людям учитывать основные Особенности ее организма. Он лично ей помог. Но не поможет всему миру, который смотрит на ОПРУ Уинфри и так далее. Все-таки, может, это профанацией пахнет. Ну, наверное, жажда где-то наживы и быстрых денег, быстрых результатов. И знаю психологию людей, которые ждут чудесной таблетки, которая по мановению палочки решит все их вопросы. Когда не нужно будет напрягаться, следить за своим рационом, учиться есть здоровую еду, соблюдать режим питания. Многие-многие вот такие простые вещи, многие хотят заменить всего лишь приемом какого-нибудь чудо-средства. И зная вот психологию пищевого поведения. Знаю, что мы иногда немножечко ленивы, не хотим обращать mm -hmm. внимание а, на изменения своих пищевых привычек. Многие ну, этим пользуются, и это действительно ну, где-то вот попахивает, хотя не хочется вот в отношении. То вот. есть такая это тенденция, точно. личный опыт, и я профессионал. Это все-таки больше всего лишь наживо денег, или действительно людям хочется поделиться, и потом они а, тоже ходят на всевозможные курсы, получают образование. Тоже, наверное, есть думаю, такие примеры. Бывает, да, бывают, конечно, разные случаи. Есть когда э, э, те примеры, когда действительно совершенно искренне человек хочет помочь другим. Но зачастую это все-таки связано с получением какого-то финансового вознаграждения за свои услуги, которые, ну, в общем-то, не являются качественными и иногда могут навредить. Пример вот тоже из свежего. Когда молодой человек, для того, чтобы получать быстрые результаты, все же хотя угу. быстро, это всегда привлекательно, он назначал своим пациенткам 7 приемов пищи в неделю. То есть один раз в А, И вот в частности, та женщина, с которой я работала, она ко мне пришла уже после операции удаления желчного пузыря, и обострение случилось именно вот на такой программе питания. К сожалению, у нас это никак не... регламентируется угу. такая деятельность. То есть ни, никаких последствий эти люди не несут. Да, то есть вы, Наталья, за в любом случае э, наличие высшего образования, диплома э, касаемо профессии, человек, который он представляет, правильно? Ну и тире результат, то есть тут все смежно и все и Результат и досыт, бы не завжды. Безусловно, то есть должно, э, не всегда правильно, абсолютно образование будет говорить о том, что перед вами специалист хороший. Все-таки это должен быть синтез знаний, опыта. Та і лічних качеств доктора, спасібо. Нагадаємо, що на наші запитання відповідала Наталя Самойленко, професійний дієтолог, дипломований медик. О 7.30 новини. ТСН. чому в Борисполі скасували рейси на німеччину? Що сталося? Подробиці за кілька хвилин Смід доброго ранку. Будьте з нами.